Всім привіт, друзі! З вами я. З вами я. Я Могус і Максимчик. Так, всі всім привіт. І ми зараз тупо, в мене є дві, два бутиля осих. І тупо ми можемо два. І тупо ми зараз п'ємо його. І ми зараз качаємося. Бистріше. Ми бистріше качаємося. А в мене їх два, тобто я один можу витратити на всяку силу. Так що, друзі, давайте працюємо, працюємо, працюємо. Не замедляємося. Тобто ми працюємо. Хорошо, працюємо. А в тебе яка сила, чел? А прики... Яку йому ша... штангу дали, алло? Так, давайте качаємося, качаємося, качаємося. Бейджики там всяке таке. Це саме головне у мене. Так, давайте то есть качаємося зараз отак. Б Н В. Що за нік? Б Н В. О, давайте тоже, тоже берем всю на максимум. Давайте докачуємося. Мені зараз дадуть третю, я так думаю, силу, то есть так. О, все, мені дали отаку силу, то есть третю. Щось воно тепер помедленності качається. Я дивіться, до якої я до третьої сили докачався. Все, друзі. Значить, сюди йдемо. Скільки там іще залишилось? Чел? Ти що, зараз усіх побідиш? Ні, вісімнадцять. Реально можеш всіх побідити, чел. Чел. Ну тільки тікай, тікай тепер звідси. Тікай, бо я не хочу собі опять шістдесят хп стратити. Песик, то есть ще щось. Одного остається побідить. Я його побіджу. Любой силою я його побіджу. А, я, я от там вообще не прокачувався. Надо буде все не прокачатися. Так, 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 так. Я згодний. Ща, на. На. На тобі бошку. На тобі все. О, все, задання выполнено. Все, друзі, йдемо і получаємо грошики. Все, я получив грошики. Осталось тупо шістнадцять. Победить, алло. Це ж нереал. Все, друзі, ми собі зброю можемо прокачати. Все, друзі, давайте, я собі двісті насобирав. Так. Я собі зараз ломик прокачаю.
Так, я потратив, тепер у мене золотий ломик є. Пішліть опять качатися. Тобто в мене все в качалочку. Тобто я не, не кажу, що я по типу качатися не буду. Я быстренько качаюсь усе так. Щось у мене все быстренько так йде, я якийсь спортивний, реально. Ну дивіться, ну у мене так быстро не йшло. Б Н В. Що за нік? Що за нік Б Н В? Чо Б Н В? Так, давайте, друзі. У нього третя сила. У мене теж третя сила. Я хочу прокачати до четвертої, щоб відкрити того боса. Ну це, друзі, скоріше всього буде нереал. Так, друзі, давайте качаємося, качаємося. До четвертої сили. Ви не переплутали, до четвертої сили. І все, і відкриваємо боса. Поршень. Мені все равно на поршень. Я качаюсь. Все, у мене истек. Google истек. Ось так. Все, друзі, я все равно працюю. Так, друзі, давайте теж підемо по типу на поле боя. Я теж його хочу типу победить. О, все, челик. Да пошел ты. Мінус одне. Хм. То вас легко победить. Вас розправиться даже. Я би так сказав. Хм. Денежки зарабатываем легко. Всі денежки я забрав. Чотири ще залишилось увалить і все. Чел. Та ще двоє. Все, друзі. Тепер беремо піцу. Так, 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 так. Все, друзі, тепер можемо останнього добити. Так.
Все, друзі. Три сили. Ну, буквально все. То есть, все, нам надо до чотирьох сили качатися. Одного ще побить. Де я його одного візьму, алло? двісті вісімдесят баксів. Все, ми тупо на все можемо качатися. Так, тільки фанту випивай. Так, так, так. Все, остається нам докачатися. А що, я ту использую? Так, давайте, друзі, качаємося, качаємося. А що, ніхто не хоче поповнити генератор? Давайте сейчас оте, вип'ємо двері і все. Я собі взяв ту газировочку, все, я тупо хорошо качаюсь. Вона може пропасти. Так що, друзі, дивіться. Все, друзі, вже. Все, уже ми докачаємося. Я нагрудник не получу. Я не получу нагрудник. Ех, а так хотілось. Так хотілось нагрудник, друзі, получить. Ну нічого, не розстраюйся. Так. Дуже жалко трошки стало. Ну, то есть все. Нам прийдеться йти туди. А де оцей чел? Його нема. Все, тупо бос. От такий бос, прикольно. Все, задання виконано. Е. Е, чому нема? Є! Є, друзі, він є. О, грушки валяються. Так. Він нас не пробив. Пет. Пета знайшли. Челік. О, дякую, що ти мен- мене теж підлічив. О, все нам дали. Нам дали кучу грошей. п'ятсот чим-то. Алло, куда? Нам ще такий чел. Ще сильний. А ми можемо другу кінцівку обрати. Я це дозволяю, друзі. Так що ми оберемо другу кінцівку. Раз у нас отакий чел є, ми зможемо історію побачити. Скері Лері, Скері Бері.
Дякую тому чорному челіку. Я його теж підлічу. Челік, дякую, я тебе підлічив. Все? О, мы еще можем получить. Ачивочку, чел, дякую. Ладно, сейчас мы все виберемо. Мені чіпсики достались. Що, мені чіпсики, друзі, достались. Все, друзі, тому що я дуже сильно прокачався. От бачите, якщо постаратися на цьому, можна і підзаробити. Так. Ну, друзі, старайтесь. Ми зараз другу кінцівку виберемо. Так, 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 ми зараз другу кінцівку виберемо. А я туди зайшов в спортзал. Ну нічого, друзі, три сили теж нормально. Over my bus. Щас, челіки, обираємо тільки ту кінцівку другу. Бо ще я перву бачив, я її до кінця бачив. Оцю, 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 вибирайте оцю. О, два голосують. Е. О, чотири це вже більше проголосували. Дивіться, зараз буде друга кінцівка. У мене є чіпси. Вообще, це дуже рідкость. Це рідкость. Так що, друзі, ви вибивайте отей нагрудник. Все. Ідіть далі. Ей, челік, чого ти ходиш? Чого ти хочеш? Показуй кінцівку. Кінцівку показуй. О, господи, друзі. Пета не привезли. То повно хп. О, друзі, нарешті показують кінцівочку. І ми в слідущій серії.